Нуль днів, коли русня нічого не крала. Цього разу у студії джі ес сі Game World, і, як виявилося, не вперше. Привіт, з вами PlayUA, біля мікрофону Олег Куліков, і якщо ви дивним чином прогавили найпомітнішу новину останніх днів, ось вам невеличкий відеопереказ того, що сталося. Отож, на вихідних, абсолютно раптово, неначе підлітковий прищик, з'явилася інформація про те, що десь там, у якійсь російській соцмережі, хтось береться шантажувати розробників S.T.A.L.K.E.R два. Потім скріншоти цього добра вийшли на широкий загал, і ми нарешті мали змогу ознайомитися з цими неймовірними шедеврами російської дипломатії. Болотяні створіння стверджували, що дивним чином якимось загребли собі до тридцяти гігабайтів матеріалів зі S.T.A.L.K.E.R два, зокрема переказ сюжету, описи кат-сцен, мапи, багато концепт-артів, ну і багато такого іншого. І, мовляв, якщо розробники не виконають їхніх вимог до п'ятнадцятого березня, то всі ці матеріали будуть потрохи зливатися в мережу. Звісно ж, з максимально добрими намірами, тому що це найавторитетніша і найбільш унікальна спільнота шанувальників S.T.A.L.K.E.R, яка бажає розробникам тільки добра і ненавидить Atomic Heart, і хоче, аби S.T.A.L.K.E.R два вдався. Але та, от такий от шантаж. Ну а вимоги там, звісно, муа, просто золото. Вимога перша.
Остановитесь!
З вашого дозволу зацитую. Одуматься, переосмыслить свое отношение к игрокам из Беларуси и России, извиниться за недостойное отношение к простым игрокам. Саме так, простий Ванька тут, тут, из этих стран. Друга вимога – розбанити профіль, власне, шантажиста на офіційному сервері Discord. І штука в тім, що цей шантажист воював, або ще й досі воює за Росію, але <clears throat> він з Єнакієво. Ну і третій пункт, звісно ж, це повернення повної російської локалізації. Нагадуємо, субтитри так і планувалося залишити, а от озвучення не буде. І от саме повернення цього чекають фанати, тому що не надо из-за політики портить людям ігру. Курва, боже, яке ж це зо-, ну це с-, с-, ах. Насправді, зважаючи на кроки, які зробила джі ес сі Game World після початку повномасштабної війни, а саме перейменування, зняття з продажу в болотяних країнах та усунення російського озвучення, така реакція взагалі не викликає подиву. Коротше, русня у своєму стилі. Ми хочемо вам тільки добра, ми хочемо вас підтримувати, і якось, знаєте, похрін, що ми беремо, вбиваємо ваших співвітчизників і ваших же колишніх працівників.
На превелике щастя, розробники не стали чекати п'ятнадцятого березня і досить оперативно відреагували офіційним коментарем, де, власне, сказали, що за останній рік таких спроб залякувати, погрожувати, викрадати важливу інформацію, зокрема й особисту, було чимало, і дійсно цьому єнакіївському покидьку це вдалося. Дані було вкрадено, але є нюанс, як і у випадку зі зливами даних джі ті ей шість, це матеріали, які вже давно застаріли і мають мінімум або й узагалі нічого спільного з фінальним продуктом. Само собою, вже навіть того вечора, коли була оприлюднена офіційна заява розробників, уже почалися витоки начебто старих скріншотів мутантів, мінімум спойлерних матеріалів тощо і погрози, що далі буде гірше, звісно, у, якщо ви не передумаєте і не проявите адекватність. А це ж русня, хто буде йти їм на поступки, я вас прошу. Хай там як розробники закликають не дивитися і не розповсюджувати інформацію стосовно S.T.A.L.K.E.R два, тому що це застарілі і розробницькі робочі матеріали, які можуть розмити комусь враження від фінального продукту і тих ідей, які розробники закладали у гру. Ну і наприкінці, що дуже тішить, ігротворці подякували нашій спільноті за реакцію і за підтримку. Тож тепер нам лишається сподіватися, що розробники дійсно докладуть максимум зусиль, аби ми отримали якнайкращу гру, про яку говоритимуть у всьому світі і гратимуть у неї так само довго, як і в оригінальну трилогію. Ну і з нашого боку, нам треба і далі підтримувати студію джі ес сі Game World і щоразу, як з'являтимуться нові саме офіційні, а не злиті відео, скріншоти і подробиці про гру, просувати їх у соцмережах. Треба і своїх підтримувати, і підтримувати навіть сильніше. Ось, власне, і все. Русня йде звичним курсом, розробники S.T.A.L.K.E.R продовжують працювати, а ми чекатимемо від них хороших новин. Дякуємо вам за перегляд, не забудьте підтримати це відео коментарем, вподобайкою і поширенням, або ж, власне, стати спонсором нашого каналу. І, до речі, величезна дяка усім тим, хто підтримує нас на Buy Me a Coffee або є нашим спонсором на YouTube. Завдяки вам з'явилося це відео і з'являтиметься ще трохи згодом. А поки що, до зустрічі!